Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таро розклад, що вас чекає сьогодні. Розслабтеся, згадайте себе, відкиньте всі свої негативні емоції, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Але подивимося, хто мене дивиться, з якими енергіями. Дивиться мене, мене, королева Пентаклів, людина, яка добивається успіхів у своїй роботі. В неї є фінансове зростання, успіх, в неї відкриті дороги для всіх її діянь. Вона задоволена, в неї все по полочках розкладено, любить чистоту і порядок у своїх справах, у своїй, у своєму житті. А тепер подивимося, що вас чекає сьогодні. Що вас чекає сьогодні? Чекає сьогодні вас проявлення король Пентаклів, от, який вас іде от пара королева Пентаклів, король Пентаклів, який йде вам в виді проявлення, та, в виді налагодження зв'язків, якщо це, це в особистому житті. А якщо в плані роботи, то це здійснення ваших справ, це все, що ви сьогодні намітили, збільшення ваших е, фінансів, е, признання, фінансового е, збагачення, багатство, також е, получите хороші новини е, про успіхи в вашій роботі і здійснення того, що, що ви мрієте, що вас чекає ще сьогодні. О, вас чекає сьогодні радість, чекає комусь пропозиція руки і серця, комусь падає знайомство, яке в майбутньому буде великою перспективою для створення сім'ї. Також, якщо по роботі, то ви познайомитеся з хорошими людьми, з хорошим начальником або якими друзями, які вони поможуть вам далі просуватися по вашій кар'єрній драбині.
Якщо ви підтримуєте цей таророзклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть "приймаю". Я дуже вдячна вам за обернений зв'язок, за всі ваші підтримки розвитку мого каналу. І, і зичу вам всім добра і здійснення всім, всіх ваших мрій і задумів. До нових зустрічей!